Ой, я на ваші фокуси задивилась і про своє морозиво забула. Здається, все вийшло. Чудово. Натуральний полуничний аромат. Все готово. Ой, онуче, ти що, з'їв усю банку морозива? Розкішно. Схоже, ви маєте рацію. Я трохи захопився. Дідько, що ж робити? Потрібно терміново рятувати ситуацію. Подивимося, що в мене в рюкзаку. Так, шкарпетка. Ой, фу, ну і смердючка. Ой, що це жах? Вибачаюсь, я просто шукаю, чим порадувати малечу. О, моя Барбі! Ні, її я точно нікому не віддам. Ви цього не бачили. А ось нутелла, вона доречна. Шоколадна паста врятує мене. Зараз додам сюди молока. Ах, хто так закриває кришки? Ой, мамочки! Все гаразд, онуку? Ось, тримай серветку. Дякую, ба. Фух, ну хоч умився. І молоко ще залишилось, отже, моя геніальна ідея може спрацювати. Потрібно залити його в банку і потрясти, щоб вийшло шоколадне молоко. Народ, йоу, супер! Фрізери на поготові, настав час заморозити цю банку. Тепер морозиво готове. Та-дам! Нічого собі, це може бути і смачно.